Треба послати нахуй. Ну, вже не друзі, а враги більше. Скоро буде дуже хвойно. Дуже корисне відео для всіх тих, око біполярочка, тривожність, панічні атаки, ось і вся історія. А це зараз у всіх українців, що після ковіда було війна, додавала. Я, як людина, яка прожила кому, п'ять кульових, по посмертей бачили, крові, кишок і так далі. А, розкажу значить цим справлятися. Саме перше, треба фільтрнути оточення, яке вам каже, не тривожся, коли ти тривожишся. Бо це те саме, що казати, не тони, коли ти Ну, Якщо ви намагаєтеся донести своєму близько оточенню, вони це не понімають, вона послати нахуй, поки вам не полегчає, бо воно вам тільки гірше зробить це оточення. Вони вже не друзі, а враги більше. Це хвороба. Ну, це захворювання нервової системи головного мозку, кори, нейромедіаторів. Якщо коротко, неврологія. якщо так дуже простий, це треба лікувати. Ясно, що вам треба препарати і так далі, але я, наприклад, сижу в мене зараз напад тривоги. дуже жорстоко. Поганий стан, галіма і так далі. Що я роблю? Я собі кажу, блін, у мене зараз взагалі мій стан, що я буду від нього кайфувати, як я страдаю. І я вам реально кажу, це починає допомагати. Ти же ти от страдаєш, і ти такий, блядь, як я класно страдаю. Я Серйоз, без прикола. Ця штука допомагає. От я на повному Серйозі вам кажу, як це робота. Ну, дихання, практики, хірактики, можна і до бути, випити, і там привикання страшне і так далі. Но... А ви маєте змиритися, вам жить все життя, все, що ви можете зробити, це просто зменшити кількість цих да, коли вам хорошо і дуже погано. І зменшити довжину, коли вам дуже погано, да, і знову ж таки дуже хорошо. Бо всі, тобто всі станах, вже прекрасно знаєте, що якщо вам дуже-дуже хорошо, готовити, скоро буде дуже дуже плохо. Всі, всі ці тривожники вони кидаємо дуже класно, вони вже внутрі у них треба за того, що скоро буде дуже хвойово. Так що а, просто треба взагалі, по життю. В емоціях. Ну, це ж, возможно, тільки якщо поїхати препарати, то вам треба нормальний а, психотерапевт. Ви без цього і психотерапевт, психіатр, не психолог, а, не невролог, там починають вам ставити СДВГ, а не, не СДВГ, вийти за студісту. Коротше, якщо вам ставить витисок за то нахуй сразу посилайте, шукайте нормального врача. Психолога, значить, як шукаєте. якщо психолог спрашує, чи не можу вам помочь хоче ніж три рази за сеанс, теж нахуй посилайте, йде далі. А, без психолога не получится. Без препарата выйти всё не получится. Ну, хіба що в шублись, їдьте на півроку посидіти, без телефона, без хімічної їжі, без ніяких подразників. Ну, ваш вас порямняє за перва. Ну, це ж дуже важко, да, на це хоче баті, як потім з соціум, да, повернуться через півроку життя в лісі. Так що препарати, якщо ви дуже тривожні, нічого накрутіться більше, більше, як я охиренно тривожний. Це серед усіх тут вокруг спорів, я я в більшості в Я не знаю, як оно працює. Вот. Фільтруй ніж точніше я скажу. І препарати буду у вас все нормально. Все, других путей нема, ніяких магических таблеток не шукайте, медитации, самовнушення, самовнушение, короче, це просто пилюля и плацебо, проблема глубже, физиология, и трапа полипувание. Все, пока.